Інтервали. Чому важливі та як легко будувати? Дізнайтесь цікаві лайфхаки. Почнемо з визначення. Що таке інтервал? Це відстань між двома звуками. Зверніть увагу на ілюстрацію. На верхній половині відстань між машинами більша. На нижній частині автівки знаходяться ближче одна до одної. Подібно між нотами утворюються різні відстані. Відстань між машинами вимірюється метрами – один метр, два, три. А от відстань між нотами буде вимірюватись інтервалами. І чим більший інтервал, тим іншу назву він матиме. Детальніше про це трішки згодом. А зараз розгляньмо важливість інтервалів. Чому без інтервалів не обійтись? Тому що вони фундамент музики. Погляньмо на наступний слайд. Побудова із трьох нот називається тризвук. Звучання чотирьох нот має назву септакорд. Всі ці побудови складаються з інтервалів, тому нам слід вивчити їх ідеально. Без інтервалів ви мало що зможете робити. Навіть якщо ви підбираєте на слух мелодії, то використовуєте інтервали. Просто самі не знаєте, як вони називаються, але ваше вухо відчуває їх. Тож вам потрібно навчитися визначати інтервали між різними нотами. І в цьому я вам допоможу. Як називаються інтервали? Є вісім основних інтервалів. Ось їхні назви: пріма, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Ці інтервали називаються прості. Що це означає? На наступному слайді я написав усі інтервали. Прості – це вісім інтервалів, які знаходяться в межах октави, а є ще сім складених – це інтервали, які більше за октаву. Однак добра новина в тому, що вони вам не потрібні. Я навів їх лише для побіжного знайомства, що таке є, і можливо хтось поступає у вищий навчальний заклад, тоді вам слід вивчити їх. Для всіх інших можете пропускати складені інтервали. А от основні слід добре вивчити вперед і назад. Пріма, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Октава, септіма, секста, квінта, кварта, терція, секунда, пріма. Я вас прекрасно розумію, друзі, що ці назви не одразу тримаються голови. Учні часто плутають між собою три інтервали на букву С – секунда, секста, септіма. Також може плутатись порядок. А ще ці інтервали можуть перемішатися в голові, і тоді виходить справжня каша. Що я лиш не чув? Кванта, кватра, квірта, оптіма і багато інших сплутаних назв. Тому не сподівайтесь, що одразу ідеально запам'ятаєте всі назви та їх порядок. Передивляйтесь відео і практикуйтеся. Ну а ми рухаємося далі. Як знаходити інтервали? Щоб дізнатися, який перед нами інтервал, треба зробити два кроки. Перший – порахувати ступені.
І другий – визначити тони. Наразі вам не зрозуміло, що це таке і чим вони відрізняються. Та зараз я вам про все розповім. Щоб визначити кількість ступенів, треба порахувати, скільки інтервал охоплює нот, від нижньої до верхньої включно. Цифра, яка утворилася, це кількість ступенів. Власне, вони визначають, як називається інтервал. Один – пріма, два – секунда, три – терція і так далі. Тобто порядковий номер інтервалу і є його ступенем. Ось приклади. Інтервал терція третя по порядку, тому й ступенів містить три. Побудуємо її від ноти до. Отже, нота до перша, друга нота ре і нота мі третя. Тому терція від ноти до – це інтервал до мі. І ще один приклад. Терція від ноти фа. Фа, соль, ля. Відрахували три ноти, це і є терція. Називаємо крайні ноти фа, ля. Чому крайні? Тому що інтервал – це відстань між двома звуками, не трьома або чотирма. А ноти всередині ми рахуємо лише для того, щоб дізнатись кількість ступенів. Спробуємо будувати від іншої ноти. Нехай це буде інтервал квінта від ноти ре. Отже, ми маємо дві умови. Нота ре, запишімо її, і квінта, теж зафіксуємо. Квінта п'ята, тому нам залишилося знайти п'яту ноту від ноти ре. Рахуємо. Ре, мі, фа, соль, ля. Готово. Отож, квінта від ноти ре – це є ре-ля. А які ноти міститиме квінта від звука мі? Мі, сі. Можете самі порахувати. Інтервал пріма має один ступінь, тому це повторення тієї ж самої ноти. Тобто пишемо двічі одну й ту саму ноту. Пріма від ноти до, до до. Від ноти фа, фа, фа і так далі. Висновок. У нас є вісім інтервалів, і їх можна будувати від будь-якої ноти. Отже, зі ступенями розібралися. Це цифри від одного до восьми, які є порядковими номерами інтервалів. Власне, вони визначають ширину інтервалів, чи це найменший інтервал пріма, чи найбільший октава. А тепер поговоримо про тони. Ой-ой, це та частина, яку всі бояться і через неї нічого не розуміють. Але не хвилюйтеся, я постараюся пояснити вам все достатньо просто, щоб ви зрозуміли. Отже, почну з відповіді на питання «Чому?». Чому тони необхідні? Чи не можна обійтися самими лише ступенями? Розгляньмо приклад. Побудуймо терцію від ноти до, до, мі. А тепер ще одну терцію від ноти ре, ре, фа. Порівняємо їх. У першому випадку між нотами до і мі є ще три кнопки, а в другому випадку між нотами ре і фа знаходяться лише дві кнопки.
Отже, бачимо, що інтервали начебто різні, але в той же час вони обидва називаються терція. То як бути? Ось тут то нам і приходять на допомогу тони. Тобто, рахуючи тони, ми перебираємо всі кнопки, і білі, і чорні. Рахуються тони від нуля до шести. І містять вони не лише цілі числа, але й половинки. Тобто таку послідовність: нуль, пів, один, один з половиною, два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість. Всього дванадцять значень. Розгляньмо їх на клавіатурі. Півтон – це відстань між двома найближчими нотами. Наприклад, від мі до фа, або від фа до фа дієз, від соль дієз до ля, від сі до до і так далі. Півтон додати півтон дорівнює один цілий тон. Тобто тони визначають точну відстань. Для прикладу, яку відстань ми пройшли від ноти до до тієї самої ноти до? Та ніскільки ми стояли на місці. Це подібно, як ви сіли в таксі, запитали за ціну і одразу вийшли. Скільки винні? Ні скільки, бо ви ще нікуди не їхали. А от якщо рахувати від ноти до до ноти до дієз, тут уже є півтон. Від ноти до до ноти ре уже є один цілий тон. Від ноти до до ноти ре дієз півтора тона. Від ноти до до ноти мі два тона. І так далі. Друзі, маю чудовий лайфхак для вас. Щоб вам було легше рахувати півтонами, пропоную вам пов'язати це з грошима. Ви вже знаєте, що відстань між двома сусідніми нотами – це півтон. Можете замінити слово півтон на півгривні. А скільки це? Півгривні – це п'ятдесят копійок. Тож уявляйте собі півтон як монетку. І тоді ви легко порахуєте кількість тонів між будь-якими двома нотами. Бо гроші всі вміють добре рахувати, тим більше до шести, більше не треба. Пригадуєте, раніше ми згадували про дві терції, які були різні. Як їх розрізняти? Якщо у нас є два варіанти якогось інтервала, то щоб розрізняти їх, ми додамо перед назвою приставку «мала» або «велика». Якщо ж інтервал має тільки один варіант, будемо казати, що він чистий. Тобто кількість тонів визначає вид інтервалу – малий, великий або чистий. Приклад. Верхній інтервал до мі містить ступені три до ре мі, тони два до до дієз, до дієз ре, ре ре дієз, ре дієз мі. Чотири половинки – це є два тони. Таким чином, три ступені вказують, що це інтервал терція, а два тони свідчать, що вона велика. Отже, це інтервал велика терція. А тепер розв'яжемо нижній інтервал ре-фа. Ре-фа має три ступені ре, мі, фа, а тонів півтора.
Ре, ре, дієз, ре, дієз, мі і мі, фа. Три половинки утворюють один з половиною. Таким чином, три ступені вказують, що це інтервал терція, а півтора тони свідчать, що вона мала. Отже, це інтервал мала терція. А тепер побудуємо всі інтервали від ноти до і будемо визначати їхні ступені та тони. Спробуємо. До до має лише один ступінь, тому це пріма. Як будемо її називати? Оскільки пріма має лише один варіант, то вона буде чиста. Кажемо чиста пріма. Містить нуль тонів, тобто нема жодної пройденої відстані. Нота повторюється. Далі до ре. Два ступені. Це секунда, вона має два варіанти. До ре і до ре бемоль. Як розрізнятимемо їх? Інтервал до ре називається велика секунда, а от до ре бемоль менший інтервал, тому це мала секунда. Наступний до мі має три ступені, тому це терція. І тут їх знову два види. До мі велика терція, до мі бемоль мала терція. Далі йде до фа, чотири ступені, і це кварта. Оскільки кварта має лише один варіант, то вона називається чиста. Наступний інтервал до соль має п'ять ступенів. І тут нас зустрічає єдиний виняток. Хоча квінта має два варіанти, але квінта буде чиста. Це ноти до соль. А от інтервал до соль бемоль називається тритон, і його ми вивчатимемо пізніше. Треба добре вивчити основні інтервали, а тоді окремо розглядатимемо цей виняток тритон. Далі до ля. Велика секста, до ля бемоль мала секста. До сі велика септіма, до сі бемоль мала септіма. І до першої октави, до другої октави це інтервал чиста октава. Отже, підсумуємо. Тони починаються від нуля, адже якщо є дві однакові ноти, то відстань не пройдена – нуль. Всі наступні градації йдуть половинками, і максимальне число тонів – шість. Це відстань від ноти до першої октави до ноти до другої октави. Попрактикуйтеся особисто. Якщо враховувати, що ці вісім інтервалів мають варіації, чисті, малі та великі, то скільки всього їх виходить? Ось я все зібрав для вас у табличку. З неї ми бачимо, що є вісім інтервалів. Половина з них це чисті, інша половина це малі та великі. Зверніть увагу, чисті інтервали, перший та останній, а також два середні. Кожен із восьми інтервалів має свої ступені та тони. Ступені такі самі, як порядковий номер, від одного до восьми. Тут все просто. Тони крокують половинками від нуля до шести.
Пріма має лише один вид, тому вона називається чиста і відповідно містить нуль тонів. Секунда має два види – мала півтона і велика один тон. Терція теж два види – мала півтора тони і велика два. Кварта чиста має два з половиною тона. Зауважте, що три тона не має жоден інтервал. Це виняток, про який я згадував, що його вивчатимемо окремо. Він так і називається – три тон. Далі йде квінта, вона чиста, тому має три з половиною тони. Після неї секста, теж є два види, тому відповідно мала секста забирає чотири тони, велика чотири з половиною. Передостання септіма, мала п'ять тонів, велика п'ять з половиною. І останній інтервал октава, вона чиста, тому містить шість тонів. Розумію, що одразу вам нелегко запам'ятати всі цифри, але дам вам пораду. Розріжте цю табличку навпіл і з того, що утворилося, запам'ятайте два крайні інтервали. Перший – чиста пріма має нуль тонів, і останній – чиста кварта два з половиною тони. Відповідно, якщо треба буде вирішити секунду, то пріма буде для вас точкою відліку. Якщо пріма нуль тонів, то секунда має півтона і один в залежності від виду. Аналогічно, якщо ви запам'ятали, що кварта – це два з половиною тона, то терція – це один з половиною і два в залежності від виду. Таким чином, ви легко запам'ятаєте першу половину інтервалів. Що робити із другою половиною, слухайте далі, там будуть не менш крутіші інсайти. Розгляньмо, як позначаються інтервали. На екрані я по порядку зобразив вісім інтервалів, а також їхні підвиди – чистий, малий та великий. Позначення інтервалу містить дві складові – букву та цифру. Букву беремо першу зі слова чистий, малий або великий, а цифра – це номер інтервалу. Букви обов'язково мають бути в малому регістрі. Великі букви не слід писати. Чому? Бо великими буквами позначаються тризвуки. Тризвуки, інакше у вас будуть неправильні позначення. Тож чиста пріма позначається так: Ч один. Ч означає чиста, а один пріма, бо вона перша. М три – це мала терція, В сім – велика септіма і так далі. Підсумуємо цю частину. Позначення інтервала складається з двох елементів – буква і цифра. Букви залежать від тонів: Ч чистий, М малий, В великий. Цифра представляє порядковий номер інтервалу від один до восьми. Тож інтервали отримують такі позначення: Ч один, М два В два, М три В три, Ч чотири Ч п'ять, М шість В шість, М сім В сім, Ч вісім. І виходить чотири чисті інтервали, чотири малі та чотири великі. Разом дванадцять підвидів інтервалів. Потренуйтеся і ви запам'ятаєте, це дуже просто. А що робити з другою половиною інтервалів? Вони ж такі складні.
От і настав час розглянути класні лайфхаки і зробити зі складних інтервалів легкі. Наш лайфхак називається обернення. Не лякайтесь, це все дуже просто. Зараз поясню, як для першокласника. З математики ви знаєте, що один додати вісім дорівнює дев'ять. Питання, а скільки буде вісім додати один? Теж дев'ять. Подібну логіку має принцип обернення. Та перш ніж розглянути її, пригадаймо, що таке інтервал. Інтервал – це дві ноти. А от обернення – це перехід нижньої ноти на октаву вверх. Інша нота залишається на місці. Ось приклади. Нам задано інтервал до мі. Як зробити його обернення? Перенести ноту до на октаву вверх, і вийде його обернення мі до. Мі першої октави і до другої октави. Наступний інтервал ре-соль, а його обернення соль-ре. Соль першої октави і ре другої. І так далі. Тож суть вам зрозуміла. А зараз я вам розкажу, як це застосовувати на практиці, щоб спростити собі життя і робити зі складних інтервалів легкі. Для цього запам'ятайте такі два принципи. Перший. При оберненні вид інтервалу міняється на протилежний. Тобто малі інтервали стають великими, великі стають малими. Ну а чисті переходять у чисті, бо у них лише один вид і вони не мають іншої альтернативи. Другий принцип. Інтервал додати його обернення дорівнює дев'ять. Погляньмо, це математика за перший клас. У нас є три комірки. Перша – це заданий інтервал, друга клітинка – його обернення, і третя клітинка – це сума, яка завжди дорівнює дев'ять. Тож можемо вже записати цифру дев'ять. І тренуємося. Побудуймо пріму. Це перший інтервал, тому пишемо цифру один. В який інтервал обернеться пріма? один додати скільки, щоб дорівнювало дев'ять? Відповідь вісім. Отже, пріма номер один обернеться в октаву номер вісім. А що, коли у нас задано інтервал секунда? Яке буде її обернення? Правильно, септіма. Адже два плюс сім дорівнює дев'ять. Відповідно, терція обернеться в сексту, а кварта обертається у квінту. А друга половина – це те саме, аналогічно. Квінта обертається у кварту, секста в терцію, септіма в секунду і октава в пріму. Тож подивімося, як великі інтервали трансформувати у малі. Скажімо, вам заданий такий інтервал до сі. Звичайним чином його треба було б визначати так. Рахуємо ступені від до до сі, потім тони. І тоді визначаємо, що це за інтервал.
І виходило так: ступені до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ага, сім. Тони від до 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 дієз півтона, від до дієз до ре півтона і так далі. Треба довго й нудно рахувати аж до ноти сі. І тоді ми дізнаємося, що вийшло п'ять з половиною тонів. Звісно, якщо ви ніде не помилилися. Тому у вас вийде велика септіма В сім. А тепер вирішення простим способом. Візьмімо інтервал до сі і зробімо його обернення. Вийде сі до. О, а цей інтервал набагато легше порахувати. Можна навіть усно. Отже, між нотами сі до два ступені, значить це секунда. А тонів пів. Отже, півтона має секунда мала, М два. А тепер зробімо обернення, щоб дізнатися, що це за інтервал. Пам'ятаєте два принципи? Перший. Малі переходять у великі. Запам'ятовуємо це. І другий принцип. Секунда, друга, переходить у септіму, сьома, щоб вийшло дев'ять. Отже, завдяки оберненню ми вернулися до початкового інтервалу і дізналися, що це велика септіма. Зробімо ще один приклад, щоб закріпити. Мі до дієз. Щоб не вирішувати такий великий інтервал, ми зробимо обернення, а потім через обернення назад вернемося до початкового інтервала. Отож, було мі до дієз, стає до дієз мі. Рахуємо ступені. До ре мі має три ступені. Записуємо цифру три. Цікаво, що поки ми рахуємо ступені, то дієзи бемолі значення не мають. Просто рахуємо ключові ноти. До ре мі три ступені. А от коли вже рахуємо тони, тоді дієзи і бемолі мають значення. Тож порахуємо їх. До дієз ре півтона, ре ре дієз ще півтона і ре дієз мі ще півтона. Разом півтора тона. Яка терція має півтора тона? Мала. Отже, цей інтервал мала терція. А який оригінальний був? Робимо трансформацію, малі приходять великі, терція в сексту. І виходить велика секста. Вловили логіку? Чудово! Тож завдяки цьому, чим більший інтервал, тим легше його вам буде вирішувати. Чудово! А зараз ми розглянемо ще кілька лайфхаків про інтервали. Способи виконання. Є два способи виконання. Мелодичний – це виконання двох нот по черзі, одну ноту, а потім другу. Гармонічний – це одночасне виконання двох нот. Ось погляньте, як це виглядає на письмі. Акустичні властивості. Консонанси звучать приємно, злагоджено. Дисонанси напружені за звучанням і потребують розв'язання. Дисонанси – це секунда та септіма, а консонанси – це всі решту інтервалів. Консонанси діляться на три категорії. Коментувати не буду, це я зобразив на слайді. Ладова приналежність. Стійкий інтервал має обидві ноти стійкі.
Нестійкий інтервал має принаймні одну ноту нестійку. Діатонічний інтервал побудований на ступенях ладу. Хроматичний інтервал має хоча б один звук, який знаходиться на пониженому або підвищеному ступені. Інша назва хроматичного інтервалу – альтерований. І насамкінець скажу кілька слів про практику. Якщо ви детально проаналізували це відео, попрактикуйтеся будувати всі інтервали від різних нот. Опановуйте метод обернення. Ці знання допоможуть вам визначати інтервали на слух для того, щоб підбирати різні пісні. Якщо ви додивилися до цього місця, то, мабуть, цікавитесь інтервалами глибше. Це відео вийшло досить обширне, однак тема не вичерпана повністю. Ми ще не згадали про тритони та характерні інтервали, енгармонізм та розв'язання інтервалів. Детальніше про все це ви можете дізнатися на приватних заняттях зі мною. Також пропоную вашій увазі список відтворення «Музичні інтервали». Дякую за перегляд і бажаю вам успіхів!